Оповім ти дашто. Лемківскы байкы. Оповім ти дашто, Лемку, про нашы лемківскы байкы, якы мы з діда-прадіда памятаме. Бо тоты байкы нам оповідали в такім краснім селечку Гутиско такый барз файный байкар, як мы го называли, наш дідо-казкар Микола Шалайда. Він ся родив в такім лемківскім селі Балутянка, яке і гнеська іщи тото селечко існує на території Польщы, а депортованый быв до Гутиска. І то быв у нас такый красный байкар, на тых казках мы ся выховали. Они мали таке велетенське для нас значеня, бо мы вшыткы діти все сьме пасли коровы. І мы чекали туту хвилину, коли прийде дідо наш, і він нас збере до купочкы і проповість нам тоты казкы. І мы тоты казкы уж так переповідали старшым, молодшым, і так в селі тото цілый час было, же стоїть там тепер така маленька хаточка коло штрекы з такым австрійськым мостом, де жив наш дідо Шалайда. Оповім ти, мій дорогый Лемку, таку байку, як барз князь любив свого коня. Байка ся называт «Про любов князя до свого коня». Было то барз давно. Жив си князь на своїй рідній красній країні, яку барз сердечно милував. Мав щасливу країну, мав барз родючу землю, мав красивы лісы, поля. Цілый час ворогы му нічили туту землю. Князь зобрав велике войско і роками, десятиліттями тых ворогів одбивав. І він звитяжив, же тота красна країна йому розквітла, і він в ній жив щасливо. І мав він коня, бо Лемкы, так, я си думам, же князь тыж быв Лемко, він того коня милував, і єдного разу всів си на нього, і такый щасливый їздить своїма полями. І видить, же з лісу іде хлоп, якого называли барз знаным чарівником. Вшыткы люди до нього ходили ся звідати про свою долю. Князь думат: «Юж тепер мам спокій в тій своїй країні, піду ся його звідам, што мене іще допереду чекат». Ну і прийшов до нього.
Той такый старшый хлописко повідат, же ты є щаслива людина. Ты звитяжив вшыткых ворогів, ты їх вшыткых побив. Ты будеш жити барз щасливо, будеш жити барз багато, тебе не возьме ани єдна куля, тебе не возьме ани єден спис. Але гмреш ты од свого коня, на якым сідиш. Як він му тото повів, барз той князь ся задумав і став смутный. Приїхав до свого княжівства, закликав своїх слуг і повідат: «Мої дорогы слугы, барз вас прошу поміняти мі коня. Того заберте, а дайте мі другого». Слугы тото зробили. Ішли рокы, ішли десятиліття, щасливо си князь жив. Прийшла юж така пора в житю, же волося му стало таке біле, як сніг. І в єден момент на думку му прийшла така мышлинка, же де є той мій кінь? Яка то його доля дотепер была? Закликав зас слуг і повідат: «Дорогы слугы, можете мі повісти, яка то доля того мого коня, якого я так сердечні любив?» Через деякый час слугы приходять і йому повідають: «Мы знаме, же твій кінь юж давно гмер і є захороненый там, на высокім горбку. Якбы ты, князю, хотів, то мы тя одведеме». Ясна річ, князь повів: «Я барз хочу видіти, де той кінь мій захороненый». Прийшов на той горбик, они откопали, але з коня юж ся тілько череп лишив. Князь ся схилив над тым черепом і йому повідат: «Дорогый мій коню, ты юж давно гмер, а я так щасливо жию». Дотулив ся ногом до того черепа, і в той момент він чує, же так з того черепа, так якбы кінжалом його дашто пронизало. А то така велика вышла змія і його до той ногы вкусила. І за пару минут той князь гмер коло того свого коня. На тім місці скінчив дідо Шалайда оповідати тоту байку. Діти так тихо тото шытко слухали, а він їм повідат: «Діточкы, мої золоті діточкы, видите, у чім тота байка? Тота байка є у тім, же нігда в житю нихто николи не май ходити ні до якых ворожок, жадных знахарів, жадных чарівників, жадных ворожбитів не май слухати і нігда ся не май звідувати, што чловека чекат в їхнім майбутнім житю, в житю, яке людина май іще прожити».